Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами в попередньому відео розглянули, як треба обрахувати справедливий розмір пенсійного забезпечення, незалежно від того, ким людина працювала свою трудову діяльність. І це надає нам новий порядок стосовно цієї, цього підходу обрахунку пенсій. І це надає в першу чергу зміни в самій структурі Пенсійного фонду України, яких, на жаль, немає на сьогоднішній час і не було з часів дев'яностих років, з того періоду, коли був утворений цей орган Пенсійний фонд України. Бо ми з вами казали, що Пенсійний фонд України не може зараз зробити справедливий обрахунок пенсій тим людям, які працювали в різні періоди і отримували різну валюту у вигляді радянських рублів, у вигляді купонокарбованців, у вигляді гривні по різному курсу. Бо неможливо прив'язатись. А в відповідності до нового порядку це можливо зробити. Тому це відео можна передивитись більш ретельно, для того, щоб зрозуміти, який це буде обрахунок. Даний порядок надасть в першу чергу кардинальні зміни в самій структурі Пенсійного фонду України. А це скорочення, значне скорочення самих працівників Пенсійного фонду України. І ці працівники, їх кількість в рази зменшиться. Далі, вся інформація буде знаходитися виключно в електронному вигляді. На кожного працівника, а в майбутньому це вже будуть люди пенсійного віку. І єдине, що має бути, має знати людина, це свій трудовий стаж. І відповідності до нового обрахунку, справедливого обрахунку, ми казали, чому саме трудовий стаж важливий і як це має відбуватися при обрахунку розмір пенсії. Тобто людина має підтвердити свій трудовий стаж в відповідності до тієї інформації, яка є в Пенсійному фонді України. Оце єдиний момент, який має знати будь-яка людина. А Пенсійний фонд України знає трудовий стаж кожного працівника. І в відповідності до цього, якщо ми скоротимо в відповідності до нового порядку кількість працівників, це буде значна економія на апараті Пенсійного фонду України. І відповідно виникає питання, скільки саме йде коштів на, з державного бюджету України на утримання всіх працівників Пенсійного фонду України. От скільки цих коштів йде? Якщо буде скорочення, відповідно цих коштів буде йти менше. Це буде значна економія, що надасть вирішення різних інших питань, які є важливими для України.
Важливий момент відповідності до нового порядку – це пенсія не оподатковується, це соціальне забезпечення не оподатковується. Якщо людина працює, наприклад, да, отримує пенсію і він працює, то ніякого відношення не буде мати оподаткування до його пенсії, до його соціального забезпечення. Якщо людина працює, нехай платить податки своєї заробітної плати як працівник, але відношення до його пенсії і до його соціального забезпечення не має бути взагалі відповідності до нового порядку, про що ми і кажемо. Але як же відбувається зараз, на сьогоднішній день в Україні? Якщо працівник пенсіонер, то відбувається оподаткування податком з доходів фізичних осіб на загальних підставах зі ставкою тринадцять відсотків, а з першого нуль першого дві тисячі сьомого року це п'ятнадцять відсотків. Тобто людина пенсіонер і вирішила вона далі працювати. У відповідності з його пенсією відбувається оподаткування. Ось така ситуація на сьогоднішній час. Наступний момент. Якщо сума пенсії цієї людини, включаючи суму індексації, нарахована відповідно до закону, до закону менше чотирьох тисяч ста тридцяти чотирьох гривень, але перевищує суму три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, то частина такого перевищення оподатковується податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Ось така сьогоднішня ситуація. Тобто вони все вліпили в кучу. І податки, і пенсії. І це не дає взагалі ніякого порядку. Порядок має бути такий. Якщо людина працює і отримує пенсію, то пенсія не має ніякого відношення до оподаткування, відповідно соціальне забезпечення також не має ніякого відношення до оподаткування. І відповідно, можливо, ви задасте питання, а як же поповнити Пенсійний фонд України? Бо там мають бути кошти. Так, мають бути кошти. І це окрема розмова. Відповідно, це питання до держави, до сільських, селищних, міських голів, які мають надати вирішення цього питання, які мають запропонувати, яким чином має відбуватися поповнення до Пенсійного фонду України. Бо це також важливе питання для того, щоб в Пенсійному фонді України завжди були кошти, для того, щоб ці кошти були витрачені тільки на пенсійне забезпечення людям пенсійного віку, які, відповідно, відпрацювали свій трудовий шлях і отримали своє пенсійне забезпечення. І саме з Пенсійного фонду України відраховуються кошти у вигляді пенсії. Ось такий має бути порядок. Тобто роз'єднати, як ми казали в попередніх відео, окремо кошти з Пенсійного фонду України і окремо кошти з Державного бюджету України. І не плутати все вкупу, як зараз відбувається. Бо це взагалі не той підхід і, відповідно, не можуть бути вирішені багато питань. Я вже не кажу про дефіцит Пенсійного фонду України. І чому такий дефіцит. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули всі відео, всі теми стосовно пенсії в Україні. Сказали, який має бути цей порядок і на підставі чого цей порядок має бути здійснений. Тому, якщо вам ця тема цікава, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками і давайте разом в цих питаннях розбиратися, бо ми маємо знайти вирішення для покращення ситуації. Ми казали про пенсії в Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.